Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні показ по марказиту. дев'яносто п'ять відсотків виробів сьогодні будуть каблучками. Я поясню чому. Ці прикраси я брала з наявності у виробника, тому що мені, ну, захотілося чогось новенького спробувати, але не хотіла чекати під замовлення, тому обрала з того, що в них було. Деякі моделі будемо вперше дивитись, вони навіть цікавіші, ніж в каталогах. Вставочки, розміри, все інше під замовлення можемо вам зробити на початок квітня. Хто бажає, доєднуйтесь, весь цей тиждень ще збираємо замовлення. Серед каблучок там буквально ще буде кілька браслетиків жорстких і брошки-мишки, деякі в наявності, все інше каблучки. Давайте дивитись. Дівчата, по-перше, модель під номером першим, це найперша каблучка в каталозі, але вона якось поза увагою залишається. Можливо, дівчата там шукають якісь нові модельки, а на цю не звертають уваги, а вона така дуже гідна. Повторюсь, перший артикул одинадцять і вісім за вагою. Розмір, дівчата, буду писати на екрані, тому що тут вони в міліметрах, треба все переміряти, у них інша система розмірів. Це коли під замовлення нам роблять, то тоді все зрозуміло, а коли ось так, то треба міряти. Але тут величенький. Вставочка дуже симпатичний зелений агат. А вставок безліч може бути. В першому закріпленому коментарі, окрім всіх подробиць, як зробити замовлення, ви можете знайти посилання на каталоги. Також там є каталог каміння, вставок може бути безліч, але враховуйте, що він тут досить величенький камінчик, тому ціна буде, ну, дуже залежати від нього. Довжина каблучки чотири і чотири сантиметри, камінчик сантиметр на півтора. По ціні зазначаю. Далі ось така класна моделька з сердоліком, вісімсот дев'яносто другий артикул, вага дев'ять грам, також розмір на екрані вказую. Габаритний розмір два на три і три сантиметри, камінчик один на один і сім. По ціні прописую, швиденько буду, дівчата, показувати, бо багато моделей. Що стосується комплектів до каблучок, в більшості вони існують, але це треба все шукати в каталогах. Кого цікавить, пишіть або самостійно пошукайте. В принципі, в комплект завжди можна щось обрати. Тепер дивіться, ось така моделька одинадцять сорок два, розмір вказую десять двадцять за вагою, вставочка Онікс. Давно хотіла цю модель вживу подивитись, вона в каталозі, здається, з зеленими камінчиками. Ну, також можна безліч різних поставити. Але якщо будуть якісь напівдорогоцінні, дорогоцінні, то і ціна буде відповідною. Дівчата, всі прорахунки, кого що цікавить, пишіть одразу в особисті повідомлення, бо іноді дівчата в коментарях хочуть прорахунок, але я такого не роблю. Ви потім не бачите ці повідомлення, це дуже складно, тому одразу в особисті пишіть. Габаритний розмір два і три на три і три, по ціні зазначаю.
Далі, дівчата, улюблена моделька дев'ятсот тридцять два в наявності з сердоліком, десять тридцять за вагою. Дивіться, зазвичай цю каблучку замовляємо, щоб замість марказитів були камінчики, але можливий і такий варіант, хто не хоче, щоб багато каміння було. В основі сердолік і верхній також маленький сердолік. Сережки, підвіска під замовлення можуть бути ідентичні. Раніше показувала цей сет з іншим камінням, кого цікавить, також пишіть. два на три сантиметри габаритний розмір і ціна. Тепер, дівчата, ось така моделька дев'ятсот сорок сім сьогодні буде на розпродажі. Вона тут з лабрадорчиком, але лабрадор повністю без іризації. Розмір вкажу, сім грам за вагою. Камінчик навіть без іризації такий непоганий, зелено-коричневий, я б його так описала. Є й більш темні діляночки. Ще три дрібненьких зверху. два на три з половиною сантиметри розмір і вартість. Далі, дівчатка, модель п'ятсот дев'яносто три. Сьогодні з новою вставочкою подивимось, з кубічним цирконієм, ось таким фасетним, неймовірно красивим, десять з половиною грам за вагою. Від цитрину він відрізняється насиченістю, він прям такий яскравий-яскравий. Ну, тут, звісно, не дуже зрозуміло буде, але ось це цитринчик, а це цирконій під цитрин, він більш яскравий. Крім цієї вставочки, ще є ця модель з димчатим кварцем, з раухтопазом. Артикул той самий, вага також десять з половиною грам. По розмірам цих каблучок пропишу на екранчику. В комплект рідних сережок не існує, але ми з дівчатами замовляли кілька разів від іншого сету сережки, вони гарно підходять, також кого цікавить, пишіть. Камінці один і три сантиметри і вартість. Дівчата, ось така класна модель двісті п'ятдесят чотири з опалом сорок синтетичним і зеленим агатом, п'ять сорок за вагою. Цього разу подивимось кілька різних опалів, ось цих саме лабораторних, різнокольорових, бо в каталозі не завжди зрозуміло, якого вони кольору. Ось цей неймовірно гарний номер сорок. Ну і зелений агат також не менш цікаво, і в принципі будь-які камінці можуть бути. Ширина каблучки один і чотири сантиметри виходить, по ціні вони відрізняються, прописую. Тепер, дівчата, ось така є ніжна моделька, є два розміри, напишу на екрані, десять шістдесят шість артикул, тут без марказитів моделька з перлинкою культивованою і цирконієм. Дуже ніжна, ширина один і два сантиметри, перлинка десь сім міліметрів. І вартість.
Наступна моделька двісті тридцять третій артикул, вставочка зелений агат і, дівчата, натуральний опал. Зверніть увагу, я вперше від марказиту дивлюсь натуральний опал, бо вони зазвичай, ну, не дешеві і не завжди їх ставлять. Подивіться, який розкішний. По розмірам зазначаю на екрані. Ширина один сантиметр, камінь три на п'ять міліметрів. Ціна. Тепер, дівчата, ось така модель також з лабораторним опалом, п'ять сімдесят за вагою, сто дев'яносто четвертий артикул. Я не пам'ятаю, як розшифровується правильно, але це не той самий опал, який був у цій моделі. Ось порівняйте їх. Цей такий більш, більш блакитний, а тут у фіолетовий більше йде. Дуже цікава моделька, вона так зручно сидить, я вам скажу, майже невідчутна. Я люблю такі модельки. Ширина один і два сантиметри, камінчик п'ять на дев'ять міліметрів. І по ціні також прописую. Далі каблучка з драконом, двісті дев'яносто восьмий артикул, вставочка Онікс, п'ять вісімдесят за вагою. Раніше дивились такі з натуральним кабошоном аметисту і з цим, з адуляром, але вони продані. Можливо, ще будуть пізніше, але я не пам'ятаю, вони там в наступній посилочці їдуть. В принципі, тут багато мож-, може бути різних камінців. Ціна дуже варіюється, тому уточнюйте. Хто не бачить тут дракона, ось вам покажу його детальніше. Мордочка, дивіться, паща, лапи, а отут хвіст. Я його догори дригом показую, неможливо одночасно з усіх проєкцій. Ширина один і два сантиметри, з оніксом досить приємна вартість, прописую. Хочу зауважити, що у виробника ті прикраси, що в наявності, вони зазвичай з такими більш базовими вставочками, проте каталог просто безмежний, з камінням обирайте, прораховуємо, замовляємо, тому не дивуйтесь, що сьогодні такі подібні всі вставочки. Далі каблучка під артикулом тринадцять одинадцять, чотири вісімдесят за вагою, вставочка гранат, такий ось бантик. Модельки такі сьогодні дуже носибельні, цікаві на кожен день, і дуже я рада, що ми з вами їх подивимось вживу, щоб ви могли легше обирати в майбутньому. Чим більше замовляємо різного, тим простіше потім дівчатам визначитись. Бантик сантиметр на півтора приблизно ось цей, і ціна. Тепер, дівчата, з опалом першим є ось така ще моделька з сердечком і двома кульками, чотирнадцять двадцять дев'ять артикул, вага два шістдесят. Ну, я вам скажу, вони всі відрізняються. Зараз я прям всі три вам одягну. Хоча відтінки всі сині, сині-фіолетові, але всі різні. Десь два міліметри шинка, камінчик чотири міліметри в довжину центральний і ціна.
Далі ось така ніжна каблучка зі смарагдами, артикул десять шістдесят сім, чотири грами за вагою. Тут невеличкий розмір, напишу на екрані, світленькі камінчики. Можна як фалангову модель носити, і трошечки можна навіть підрегулювати там на піврозміру. Десь три з половиною міліметри камінчики і ціна каблучки на екрані. Дівчата, тепер ще одна дуже цікава вставочка. Вперше її дивимось, це в нас фіолетова бірюза натуральна. два десять за вагою, каблучка одинадцять двадцять дев'ять артикул. Дуже такий насичений класний колір. В принципі, коректно передається. чотири на сім міліметрів розмір вставки. І ціну зазначу. Тепер ось такі симпатичні доріжечки з марказитами і центральним камінчиком цитрином і аметистом. По розмірам зазначу, артикул триста п'ятдесят, два тридцять за вагою. Будь-яке каміння може бути. Десь центральна вставочка, ну, два міліметри, десь так. І ціна. А далі ще одна моделька з аметистом, двісті перший артикул, вага шість сімдесят. Така більш широка, десь один і два сантиметри. І вартість. Тепер, дівчата, ось така оригінальна каблучка, також вперше дивимось, двадцять третій артикул, вставочка блакитний топаз, сім двадцять за вагою. Ширина один і три сантиметри, камінь п'ять на сім міліметрів. І вартість. Тепер, дівчата, дві ось такі класні доріжки на середньому пальчику з адуляром. Класні, до речі, адуляри, чай дрібненькі, але дуже гарні. І на вказівному пальчику мікс натуральних камінців. Артикул каблучки тринадцять сімнадцять, три двадцять за вагою. Вони суцільні, по всьому периметру йдуть в камінцях, не тільки спереду. В натуральних камінцях у нас тут цитрин, гранат, перидот, аметист, топаз. В принципі, все назвала, може бути щось інше на ваш смак. два міліметри камінчики приблизно, по ціні від каблучки прописую. Тепер, дівчата, ось така царівна жабка, артикул каблучки сімсот сімдесят вісім, дванадцять грам за вагою. Розкішна оригінальна прикраса, в очах гранатики, ось така корона, все як треба. два з половиною сантиметри довжина в неї і ціна.
Тепер, дівчата, зробимо перерву, покажу вам кілька браслетиків. Ось така досить лаконічна модель, триста сорок артикул, є в мене два розміри М та L. Ось це будемо дивитись розмір М, в мене рука п'ятнадцять з половиною сантиметрів, і ось дивіться, як це буде виглядати. Ну, трошечки, можливо, завеликий, проте можна трошечки зігнути, в принципі, під ручку підкоригувати. Ну, я б сказала так, що це десь на ручку сантиметрів шістнадцять-шістнадцять і п'ять, але знову ж таки можна трошки і коригувати. Дуже зручно, що ніяких застібок, дрібненькі марказити. Дуже симпатична моделька, по ціні трошечки відрізняються розміри, прописую. І, дівчата, для любителів гвіздків є ось така нереальна модель чотириста сорок три у розмірі М, вісімнадцять грам за вагою. Тут досить простий також механізм застібки, треба трошечки опустити ось цю частинку, ось, ось так, і виїжджає. І застібнути без проблем. Я спробувала на собі, дуже зручно. Прямо одразу вам і покажу, давайте, дивіться. Нічого складного. Ось тут розмір М на мою руку гарно підійде, до речі. Тому на п'ятнадцять і п'ять — шістнадцять сантиметрів буде гарно. Тепер давайте прямо при вас зніму, також нічого складного. Дуже мені таке подобається. Дівчатка, інші розміри, все це можна також замовити на будь-яку руку. По ціні також прописую. Тепер, дівчата, покажу вам, що є по мишкам. Ось такі з цитринами є два комплекти, дві каблучки, дві брошки. Розміри пропишу. Досить яскраві цитрини, вони тут ідуть лабораторні, більш насичені. А можливо замовити з природнім необробленим цитрином. По ціні він буде дорожчим і буде світлішим, бліднішим. Але ось ці дівчата, вони нічим не гірше, це не синтетика, вони просто, ну, розроблені в лабораторії, більш яскраві, ще гарніші. Дивіться, в очах гранатики, ось ці окулярчики рухомі йдуть і в каблучці, і в брошці. Покажу також з іншими камінчиками, далі можна будь-які ставити. Вага каблучки одинадцять грам виходить. Взагалі це перероблена брошка, в каталозі каблучок немає. Але, як бачите, для них немає нічого неможливого. Ширина три з половиною сантиметри, камінчик вісім на десять міліметрів. Брошка за вагою виходить дев'ять шістдесят грами, така голочка. Габарити ті самі, три з половиною сантиметри довжина. Так, по ціні зазначаю.
Тепер, дівчата, на двадцять з половиною розмір є мишка з блакитним топазом. Вага одинадцять двадцять грам. Тут один момент, який не впливає на носку, трошечки ходить топаз. Напевно, його не могли повністю так зажати, знаєте, щоб не пошкодити зовнішній вигляд. На носку, повторюсь, ніяк не впливає, просто якщо пальчиком доторкнутися, тут трошки відчутно. Ціну з топазом прописую. Дівчата, ще є брошка з зеленим агатом, без каблучки, але можна все також замовити. десять грам за вагою. Ціну з цією вставочкою також зазначаю. Тепер, дівчата, давно не дивились ось цю класну прямокутну модель двісті одинадцять, є два розміри, пропишу, за вагою сім сімдесят. По півтора на два з половиною сантиметри габаритний розмір. Також досить зручна, хоча й широченька, і ціна. А далі, дівчата, є дві вільні каблучки з чалмою, десять сімдесят шість артикул, вага однієї виходить сім і вісім грами. Моделька без сережок іде, можна щось певне в каталозі підібрати, там багато базових моделей, тут декілька видів марказитів. Ширина один і сім сантиметри. І ціна. А наступні каблучки з ось такими галочками, як я їх називаю, чотириста вісімдесят п'ятий артикул. Вага однієї виходить п'ять і сім грами. Ширина десь вісім міліметрів саме з цієї частинки, а якщо взяти, ну ось тут поміряти, то десь сантиметр. І ціна. Так, а далі ось така широченька каблучка просто з марказитами за вагою п'ять грам, є два розміри, один сантиметр ширина і вартість. Є дві каблучки з тиграми або гепардами. Хто брав браслети, сережки, це взагалі в них до комплект іде, хто бажає, будь ласка. Або як самостійного котика. один і вісім сантиметри десь ширина виходить, вушка, гранатові очі, намальовані вусики, все як треба. І ціна. Тепер, дівчата, каблучка з ось такою павою. До речі, в наступному постачанні приїдуть такі сережки. Якщо вона досиде до <laughs> наступного місяця, подивимось разом. дванадцять шістдесят артикул, п'ять сорок вага. Дуже вишукана прикраса. три сантиметри довжина виходить. І вартість.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!